В цьому відео ми розглянемо функціонал порівняння. Це Марк, студент IT факультету. Перед сесією його старий смартфон почав глючити, і йому терміново потрібен новий телефон. Марку потрібен телефон для фотографування записів, спілкування з друзями та роботи з навчальними додатками. Бюджет обмежений, всього 30 тисяч гривень зі стипендії та підробітку. Але ось проблема: інформація про смартфони розкидана по десятках сторінок. Порівняти характеристики практично неможливо, а час на сесію тисне. І тут Марк знаходить рішення: розділ порівняння на LTopShop. Тепер він може оцінити всі параметри одразу в одній таблиці. Марк обирає три моделі в своєму бюджеті, натискаючи на кнопки. Тепер всі характеристики видно в зручній таблиці. Камера, батарея, пам'ять, ціна – все поруч, легко порівнювати. S23 Ultra має максимальні можливості, але дорожчий. Pixel 9 Pro Fold виходить за межі бюджету. А Pixel 8a – ідеальний баланс для студента, всі потрібні функції плюс економія 11 тисяч гривень. Замість годин пошуку та сотень вкладок, Марк за 20 хвилин зробив раціональний вибір, не вийшов за бюджет і отримав усе необхідне. Хочеш як Марк? Заходь на LTopShop.